Так, ну що ж, привіт всім. Вирішив зробити приємно своїм курям. Зробити такий автоматизований курятник. Так як буває такі моменти, коли я їх там забуваю відчиняти або пізно відчиняю, і зараз зима, рано темніє. Треба зробити таку систему автоматизовану, щоб курочки після того, як зайшли вечором, дверки закрилися, освітлення включилось, там погоріло годинки 4, виключилось. Потім наступив ранок, з'явилось там якісь перші промені сонця, дверки відчинилися, і курочки змогли вийти нормально і зробити всі свої справи. Для цього будемо збирати систему на Arduino Uno. Nano в мене поки не залишилось. Взагалі, колись купив на OLX такий набір за 1000 гривень на Arduino. Хтось, типу, взяв для себе колись, багато чого купив, дуже багато різних комплектуючих. Самих, мабуть, Arduino тут штуки 6 було. Якщо перевести в кошти, це вже покриває все цей набір. Плюс дуже багато датчиків, кнопочок, проводочків, макетні плати різні, ну, дуже багато ніштяків. І оцим поки що користуюсь. Це вже і я купував, такий використовую на сонячному трекері. Це теж я купував, і датчик освітлення теж купував. А то, в принципі, все в цьому наборчику. Це блок живлення на 12 вольт буде, лампочка на 3 Вт. І що я хочу? По датчик освітлення буде бачити пору доби. Якщо це наступила темрява, виходить ось так. Якщо настала темрява, вмикається лінійний актуатор, він стягується, закриває дверки, вмикається світло через реле. Лінійний актуатор буде працювати через драйвер двигуна. Далі лампочка погоріла 4 там години, наприклад, і потім вимкнулася. Коли настав ранок, актуатор розійшовся, дверцята відкрилися. Він коротенький, але їм там не треба, щоб двері повністю на відкриті були. Так, щоб вони могли виходити, заходити, цього буде достатньо. Все, що залишається, все це зібрати, написати скетч управління цими всіми компонентами. Приходити буде 220 вольт основні на блок живлення і на лампочку. Потім вони будуть розходитись. На Arduino буде одна напруга, на драйвер друга напруга, на лампочку третя напруга. І от така. Думав, в мене в планах ще датчик температури поставити, що якщо менше 0 градусів, то дверцята не відкриються в будь-якому випадку. Але поки що датчика температури немає під рукою. Може, потім докуплю, інтегрую. Але поки що так нормально, температури у нас не сильно низькі, поки що все добре. Так що цього буде, я думаю, достатньо. Зараз шукаю проводки, пишу скетч, потім трошки підзберу і покажу результат, якщо він буде, як воно це все буде працювати. І будемо далі розбиратися. Так, що ж, пройшло 20 хвилин, накидав я таку елементарну схемку. Значить, Arduino живиться від комп'ютера напряму, зараз поки що. Значить, з блока живлення 12 вольт на актуатор. Під'єднав датчик освітлення, реле, 220 вольт на реле. Далі, так як датчик зараз перевернутий до столу, він бачить покази, що зараз темрява. Тому лампочка горить, актуатор складений. Я беру фонарик, щоб можна було підняти це все до лампочки, все працювало. Але ось, наприклад, я беру лампочку, свічу на нього. Лампочка погасла і актуатор почав виїжджати. Він такими ривками, тому що цикл 5 секунд. Кожні 5 секунд він перевіряє. Це все можна змінити, але і так, в принципі, непогано. І от повністю виїжджає шток лінійного актуатора. Все, він дійшов до кінця, лампочка погасла. Потім я беру, вимикаю ліхтарика. Система побачила, що зараз темрява, начебто. Лампочка ввімкнулася і актуатор заїжджає. Тобто двері закриваються.
Все дуже круто вийшло. Взагалі, без проблем. Більші проблеми будуть, коли це все зібрати, це все в якусь коробочку, щоб це все було акуратно. Все це знайти провода, якими це все з'єднати, там спаяти, скрутити. Для мене більше це головна біль, чим зібрати цю схему. Поки що без датчика температури, просто так, і все працює. Ось можна заново, якщо посвітити на датчика, щелкнуло реле, побачили, що покази зросли на датчику освітлення. Типу зараз день, і все почало працювати. Далі ми тако раптово вимикаємо, і все йде в іншу сторону. Те, що і хотів. Актуатор повністю заїхав. Все добре. Лампа світить. Arduino світиться, все світиться, все працює. Так що таке. Потім уже, коли зберу це якось до кучі, потім уже покажу.
Peace.